Якщо ви ще не куштували справжній харчо, зараз саме час. Покажу, як зробити його наваристим, ароматним і з тим самим кавказьким характером. Головний секрет – це м'ясо. Воно має бути на кістці і з жирком. Тільки так бульйон буде насиченим і ароматним. До м'яса додаємо овочі. Але не лийте забагато води, харчо має бути густим. Окремо на вершковому маслі обсмажуємо цибулю, додаємо томатну пасту, спеції, томати. Коли м'ясо зварилось, відокремлюємо кістки, ріжемо шматочками та повертаємо в бульйон, додаємо засмажку, рис і лавровий лист. А якщо хочете справді автентичний смак, додайте трохи соусу ткемалі та червоного перцю. І ось він, смачний наваристий суп харчо. Дайте йому відпочити хвилин 10 і насолоджуйтесь смаком справжньої грузинської кухні.